Вітаю! Сьогодні ми виготовимо бумеранг. Ну, я думаю, ви знаєте, що таке бумеранг. Його запускаєш, а він повертається. Що ж, почнемо. Для цього нам знадобиться квадратний аркуш паперу. Краще навіть літає бумеранг з половинки аркуша паперу. Тобто ми згинаємо папір навпіл, загинаємо куточок та відрізаємо. Відрізаємо з однієї і з другої сторони. Щоб вам було краще видно, я засвітлю вам, я беру фіолетовий. Далі нам необхідно зігнути в одну сторону наш квадратик та в іншу сторону, так, щоб утворився хрестик, тобто центр нашого квадрата. Це центральна лінія. Далі кожний куточок ми загинаємо до центру квадрата. Кожну сторону. Загнули та розігнули. Кожен куточок нам необхідно загнути саме до цієї новоутвореної лінії. Зверніть увагу, що всі куточки мають дивитись в одну сторону. Далі, знову ж таки, по лінії згину, нових ліній ви не утворюєте. Загинаємо до середини кожної сторони. Ось така фігура у вас має вийти. Далі кожен куточок ми загинаємо до цього кутка. Загнули та відігнули рівненько. З кожної сторони і бумеранг вже готовий майже.
Все, бумеранг готов. Тепер запускаємо.
Бажано, щоб не було вітру. І очікуйте, він назад повернеться. Щоб будьте готові його ловити.